двадцять людей до обіду звернулися по медичну допомогу до Гайсинської центральної районної лікарні. У більшості забої м'яких тканин та скелетні травми, повідомив Суспільному лікар-травматолог Федір Гундяк. Віра Криса з села Велика Мочулка Суспільному розповідає, впала вранці у себе на подвір'ї. Син зараз на війні. Живе сама, тож карету швидкої жінці викликали сусіди.
Ранком тільки вийшла на двір, мала поратися, і в мене сходи там такі великі, і я послизнулася і впала. То добре, що телефон коло мене був, і я позвонила, сусіди позбігалися там усі, та й в родні мене на силу до хати унесли.
До травмпункту лікарні швидкої медичної допомоги станом на сімнадцяту нуль нуль із травмами різного ступеня тяжкості звернулися шістдесят чотири людини, розповідає завідувач травмпункту Сергій Піковський.
Це переломи і променевої кістки, переломи кісточок, у людей похилого віку, переломи шийки стегна.
У черзі до травматолога місцевий житель Анатолій розповідає, травмувався вранці дорогою до магазину.
Ожеледиця, дуже скользко. Йшов в магазин, поскользнувся. Рука впав на бік і бачу, не можу ні зігнути, нічого, ні повернути. Ніде не посипано, ні на остановках, не почищено, нічого. Ніде нічого не робиться.
Пані Людмила чекає, аби оглянули її сина Назарія. Розповідає, руку та ногу він пошкодив напередодні ввечері.
Він йшов по вулиці, було слизько, і він впав. Він забив ногу і розрізав до генератора, до накриття сильно пальця.
Шляхові служби у Вінниці працювали всю ніч у посиленому режимі. На вулиці одночасно вийшли одинадцять машин для посипки. Про те, скільки тонн піщано-сольової суміші вже використано, розповів головний інженер шляхового управління Сергій Маріянко.
Зараз ще додатково додали п'ять одиниць снігу, будемо говорити, снігоприбиральної техніки, це мається на увазі автомашини з сніжними відвалами. І плюс ще тих сім одиниць техніки, яка посипала, вона також має функцію очистки. От. І додатково ще зараз одинадцять одиниць техніки працює по тротуарах, тобі ж мається на увазі очистка від снігу і посипання. В загальній кількості за добу використали ми десь більше трьохсот тонн піскосоляної суміші.
Ольга Антохова, Жасміна Хлопюк, Олександр Костюк, Суспільне новини, Вінниччина.